Нейротренування, котрі допоможуть покращити роботу мозку, збільшити рівень концентрації і перестати застрявати в своїх думках. Саме негативні думки посилюють наш стрес. Коли ми застряємо в негативні думки, у нас більше негативних станів. І ці вправи вони посилюють координацію, концентрацію і повертають увагу в наше тіло. Перша вправа: ми тримаємо руку, м'яч спрямовуємо вниз, рука пряма, і ми відпускаємо м'яч, а другою рукою просто ловимо м'яч біля тазу. Хоп, дуже просто. Можна так зробити на одну руку 10 разів. Є. Можна закрити очі, відчути, як м'яч ловиться. Те ж саме робимо на протилежну сторону. 10 разів. Треба підкинути м'ячик тепер знизу вгору і піймати м'ячик вгорі. Тобто рука максимально пряма, можна трошки зігнути. Якщо важко, можна спочатку зігнути так, далі. І поступово ми починаємо відчувати контроль м'яча. Те ж саме на протилежну сторону. Супер. Тепер наступна вправа. Ми правою рукою тримаємо м'яч, спрямовуємо вниз, відпускаємо м'яч, і рука ліктем тягнеться вниз, і ми ловимо цією ж рукою внизу. Ми потягнули, потягнули вниз, потягнули вниз. Коли ми тягнемо руку вниз, ми можемо трошки згинати ноги. Ми тренуємо м'язи, котрі відповідають за згинання. І в цей момент ми попереджуємо політ м'яча. Те ж саме на другу сторону. Можна потренувати з закритими очима. І потім беремо два м'ячі і пробуємо синхронізувати дві руки. Підкидаємо однією рукою тепер вгору і ловимо його вверху. І ще раз. Хоп, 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 хоп. На другу руку те ж саме. Дивимось деконстровано перед собою.
Тепер дві руки. По одній. І тепер ми тримаємо руки. Хоп, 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 хоп. Супер. І так, знизу підкидуємо догори, ми навчились, і згори відпускаємо м'яч, ловимо знизу. І тепер треба друг другу назустріч зробити ці рухи. Тобто тут ми відпускаємо, тут кидаємо. Тут ми кидаємо, тут відпускаємо. Більше вправ в моїй закритій групі. Якщо хочете приєднатись, пишіть мені в директ.